У пошуках безпеки Сполучені Штати готуються прийняти тисячі сирійських біженців. У переддень їхнього прибуття активісти у Філадельфії, Бостоні, Чикаго і Вашингтоні взялися за формування громадської думки. У цих містах розгорнули спеціальні виставки реконструкції про поневіряння, через які проходять шукачі порятунку. Докладніше зі Сполучених Штатів Наталка Пісня.
Табір біженців поруч із Білим домом та монументом Джорджа Вашингтона. Тут справжнє все: і намети, і порції їжі для переселенців, і навіть човни, в яких сирійські втікачі долали море. Тепер ці предмети – частина інтерактивної виставки, де замість сирійців або інших біженців через випробування приходять пересічні американці.
Ставайте ось тут і уявіть, на ваше селище насуваються озброєні бойовики. У вас 30 секунд для того, щоб зібрати речі.
Вибір речей насправді обмежений лише 20 предметами. Ми беремо паспорт, sorry, гроші, обов'язково воду. Я забираю домашніх улюбленців. І мобільний телефон. Тур триває лише 30 хвилин. За цей час відвідувачі занурені в умови, в яких біженці живуть роками. Учасники навіть долають море і платять перевізнику за надію на порятунок.
Власник човна не гарантує нічого – ні справності судна, ні вірності маршруту.
Далі пункт пропуску. Щоб його перетнути, теж треба заплатити. Потім фільтраційний пункт. Тут у біженців вперше з'являється їжа. Маленькі порції рису, макаронів або галети, 2 літри води на день. Єдине місце, де екскурсанти не платять – польовий шпиталь. У ньому є трохи необхідних медикаментів. Два ліжка з дірками і відрами під ними, адже більшість утікачів страждають від діареї. Ось такі майже саморобні намети використовують на Близькому Сході. Просторіші у вжитку в Італії, а в Німеччині для шукачів притулку зводять будинки з контейнерів для перевезення.
Така табірна виставка дуже важлива, бо все це сильно відрізняється від того, що показують по телевізору. Це здається чимось дуже далеким, а ця реконструкція, від неї мороз по шкірі.
За останні 6 років кількість біженців по всьому світу зросла на 20 мільйонів людей. Фахівці з гуманітарних організацій діляться сумною статистикою. Всі, хто тікає зі своїх домівок, сподіваються, що повернуться додому за кілька місяців. Насправді ж у таборах для біженців подекуди виростають 2-3 покоління. З Вашингтона Наталка Пісня, Олексій Осика, ТСН 1+1.